Потапа, ти тут у юрмалі мав бути не один, а у дуеті з Настю так трапилося, що як ви жартували на сцені, Настя теж вилетіла, але не прилетіла в юрмалу, а невдало приземлилася з парашутом. В контракті не було, що з парашутом ригати не можна. У Нас немає таких жорстких контрактів. Я скажу так, по чоловічській, по продюсерськи я був дуже проти. У Насти несколько было попыток прыгнуть. она раза три я ее отговаривал, обхитрял ее. Но вот она дождалась, нашла момент, когда я уеду. И чтобы никто не знал, что, не дай бог, я не узнал, она прыгнула. Так получилось, что не, не вышло сделать так, чтобы я не знал и... Сталося, що сталося. Перше, що сказала, коли я увіділа її в машинською допоможі, вона говорить, я більше прыгати не буду. Ну вже мабуть, і не треба більше прыгати. Ну я так розумію, що звичайно Настя захоче повернутися на сцену скоріше, ніж лікарі дозволять це робити. Ти готовий Настю на руках носити? Танцювати ж вона поки не зможе? Ну звісно, це ж моя Настенька. ось що десять років з виступаю. виступає. її всі дуже любимо. І я знаю, її, як вона торопилась прыгнути. Я знаю, точно буде терпітися вернутися обратно на сцену. Бо тепер треба просидіти, щоб вона. Нігде раніше времени не оділа каблуки. Ти людина креативна і ти точно щось придумаєш. Ну, ні одні ж депутати придумують виїжджати на колясках. Посмотрим, що то буде жорстоко. Ну, слушай ты коли ти ну, коли не Но Зато ми Настя всі поздравили з Днем ВДВ. Після того, як ми о том, що тепер нам треба навчитися розбивати бутылки в голову, я что що вона до моего приезда из Юрмалы, она точно навчиться бить бути в голову. Для тебе сцена в Тінтері не чужа, тому що ти багато разів і виступав на «Новій хвилі, і був ведучим нової хвилі. Приємніше на українському фестивалі, коли виходити на сцену. на инших фестивалях. Гораздо душевнее, чем было раньше. Это точно на миллион процентов. Веселее автопатия. Прикольный концерт. Все живее как-то происходит. Тут тоже было хорошо. Новая волна, это все-таки массивное мероприятие. Но тут же все свои. Тут как-то попроще. Тут можно сосать и поцеловаться в коридоре, знаешь. Где-то с кем-то рюмочку поднять. Тут у кого-то стало спрятано. Наше.